Мої вітання усім телеглядачам телеканалу НТК. Підбиваємо підсумки спортивного тижня. Мої вітання. Сьогодні у випуску. Футбольний клуб «Карпати Коломия» розпочав підготовку до нового футбольного сезону. На Буковелі вперше пройшли всеукраїнські змагання з крос-рейсу. А у Коломиї провели навчання для футбольних арбітрів. Далі про ці події більш детально. Футбольний клуб «Карпати Коломия» розпочав підготовку до нового футбольного сезону. 19 футболістів на чолі з головним тренером у понеділок вирушили на перші навчально-тренувальні збори до сусідньої області. Детальніше у нашому сюжеті. У понеділок, 18 лютого, близько 10 години ранку, коломийська футбольна команда «Карпати» відправилася до Закарпатської області на перший тренувальний збір. Там «Карпати» проведуть найближчі 10 днів. Загалом підготовку до старту футбольного сезону розпочнуть 19 футболістів. Про мету та плани цього збору розповів свіжопризначений головний тренер команди Василь Блясецький.
Команда виїжджає на збір з сьогоднішнього 18 числа по 28 включно. Їдемо в Шаяни Закарпатської області, де нам допомогли спонсори і знайшовся такий вихід з ситуації, де досить буде збережено коштів, ми не потратимо великі гроші на збори. Дуже хороші умови проживання, є де заняття проводити і на стадіоні у Вишкову. Домовленість є про те, що місцевий перевізник буде нас на друге заняття у Вишкову возити назад. Це десь буде з 4 до 5:30 заняття друге з м'ячами, бо поле непогане. Завдання стоїть одне – привести у бойову готовність усіх гравців, бо зараз важко сказати, чи всі одинаково готові. Двохразові заняття, я думаю, що за 10 днів роботи приведуть у той стан, який необхідний для початку роботи і підвести людей під другі збори, які плануємо з 18 березня, там же у Шаянах, і де вже є певна домовленість про спаринги майже на кожний день. Бо зараз ці перші збори, це буде тільки один спаринг, десь на вихідні, субота, неділя, там уточнимо дату, ну, щоб подивитись новачків. В команді є певні зміни, але говорити про те, хто залишиться, на збір їде зараз 19 чоловік, а Десь в обоймі має лишитись 18 чоловік в штаті. Тому ще рано говорити, хто який готовий, як покаже робота, так ми і оприділимось з тими людьми, які будуть захищати честь Коломийських Карпат в тому сезоні. Треба готуватися серйозно, бо десь середина квітня буде суперкубок, так попередньо сказали з Київської Федерації футболу України. Тому є до чого готуватись, як готуватись. Думаю, що збори повинні пройти плідно. Будемо надіятися, що ми підготуємось так, щоб болільник збільшувався на стадіоні. Збільшилась кількість місцевих, на збір ще добрав Страховського, Попадюка, який грав той сезон за юнаків. Хотілося і працюю в тому напрямі, щоб місцевих збільшувалось, але конкуренція, вони на рівних умовах з усіма, тому конкуренція має показати, хто якраз і в цих 18 увійде.
На Буковелі вперше пройшли всеукраїнські змагання з крос-рейсу. Головним організатором виступила гірськолижна та сноуборд-школа курорту. На трасі номер 1 відбулися заїзди серед інструкторів та любителів цих видів спорту. Їздив до гірськолижного курорту Богдан Малецький.
Крос-рейс – олімпійський вид спорту. Змагання на Буковелі – це перший масштабний турнір в Україні. Вони відбулися за підтримки депутата обласної ради Олександра Шевченка. Саме він і подбав про призовий фонд чемпіонату. Про це нам розповів керівник гірськолижної школи «Буковель» Андрій Піллероа. Зокрема, він зазначив, що такої кількості учасників на змаганнях в Україні ще не було ніколи.
В даний момент проходить змагання з олімпійського виду спорту, з олімпійської дисципліни ски-крос і бордер-крос. Взагалі такі дисципліни проводяться тільки на Буковелі, якщо взяти по Україні. Ідея зародилася в той момент, коли керівництво курорту Олександр Шевченко сказав, що ми маємо вибороти можливість проведення Олімпіади саме на Буковелі. І з того моменту ми почали розвивати олімпійські дисципліни зимових видів спорту, ті, які можна проводити на Буковелі.
Першими на трасу вийшли сноубордисти. У змаганнях взяли участь як досвідчені спортсмени, так і зовсім юні. Однією з сильніших команд серед юнаків стала збірна Тернопільщини. Одразу два її вихованці стали призерами у своїх вікових категоріях. Після фінішу хлопчаки поділилися враженнями від заїзду.
Задоволений трасою, класно провели все. Все добре, проїхав перший і все добре.
Що було найважче на цій трасі?
Напевно, перший крутяк, там дуже, дуже нормально. В самому бордеркросі не приймав, а так то дуже добре проведено.
Траса дуже класна, все сподобалось, організація гарна, все класно. Ну, хотів хоч би другим, але вийшло третій, ну ніяк. Програв на одні ворота.
Щодо змагань лижників, то вони зібрали теж рекордну кількість учасників. Каталися схилами гір, як уже добре відомі спортсмени, так і зовсім юні лижники. Однак одне було незмінним у всіх учасників чемпіонату – гарний зимовий настрій. А керівник лижної школи «Буковель» Андрій Пілероа запросив відвідувати всі змагання, що відбуваються на курорті.
Незабаром відбудеться на Буковелі фінальний етап Кубку світу з акробатики, це є фрістайл. Дуже цікаві видовищні змагання. Звичайно, я впевнений, що треба якомога більше вболівальників підтримати і наших спортсменів, і гостей з-за кордону. І в будь-якому випадку це буде дуже цікаво для всіх туристів і глядачів, які відвідують Буковель.
По завершенні змагань відбулася церемонія нагородження. Всі переможці отримали не лише медалі. За перше місце винагорода становила 3 тисячі гривень. Призери ж отримували на тисячу менше. З Буковеля Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Юні коломияни Лук'ян Кухарчук та Христина Сапович стали переможцями першості із російських шашок. Захід відбувався на базі місцевої гімназії. Судив змагання майстер спорту України Андріан Комарницький. Деталі спортивного заходу розкаже Галина Досин.
У Коломиї завершилася першість із російських шашок. Захід проводили на базі місцевої гімназії. Змагання тривали 2 дні. Взяли участь 23 спортсмени. Це учні перших-третіх гімназійних класів. Суддя змагань – майстер спорту України Андріан Комарницький. Ігри відбувалися за швейцарською системою мікроматчів у 9 турів. Призери визначалися окремо серед хлопців та дівчат. Місця розподілилися наступним чином. Переможець Лук'ян Кухарчук. На змаганнях йому не було рівних. Хлопець набрав 17 очок із 18 можливих. До цього Лук'ян рік займався у шашковому гуртку у 6-й школі, де навчався. Брав участь у міських та обласних змаганнях. Має третій розряд. Далі 7 учасників набрали по 11 очок. За рішенням суддівства друге місце присудили Тарасу Титику. Третім став Любомир Зінчук. Серед дівчат перемогу виборола Христина Сапович, набравши 11 очок, друге – Людмила Долинська, третє – у Тетяни Саманчук. Діти показали знання правил гри у шашки, яких вони навчалися останні декілька місяців. Переможців нагородили цінними призами, грамотами, медалями, кубками, які надала міська влада. Крім того, для заохочення всі учасники змагання були нагороджені солодкими призами. У майбутніх планах матчева зустріч з юними шашистами 6-ї школи та підготовка до першості міста, участь в інших міських і обласних змаганнях. Організатори вдячні директору гімназії за сприяння в створенні у закладі шашкового гуртка та міській раді за підтримку.
У Коломиї провели навчання для футбольних арбітрів. Лекції для мешканців Коломийщини у рамках Всеукраїнської школи суддів читав арбітр ФІФА Михайло Овчар. Разом з ним на заняття приїхав перший заступник голови Федерації футболу Івано-Франківської області Тарас Клим. Місцем проведення заходу обрали політехнічний коледж. Надалі такі семінари стануть регулярними. Це дасть змогу покращити рівень суддівства районів та області в цілому.
Представники обласної федерації футболу вже на початку вирішили розкласти всі крапки над «і». Вони пояснили, що такі заходи триватимуть і надалі у рамках Всеукраїнської школи арбітрів. Таку форму навчання запровадила Федерація футболу України спільно з комітетом арбітрів нашої держави. Про це розповів перший заступник голови футбольної федерації області Тарас Клим. Він також зазначив, що в обласних центрах з цією метою відкриті регіональні центри, які будуть проводити такі семінари.
Ми на території Івано-Франківської області це трошки так модифікували для зручності самим слухачам. Ми зробили три філії: Івано-Франківськ, Калуш, і сьогодні розпочинається така справа в Коломиї. Для того, щоб людям було зручно не їхати в обласний центр, а займатися ближче до місця проживання, ми таку філію відкриваємо <clears throat> в місті Коломиї і будемо надіятися, розраховувати на те, що самі коломияни, Коломийський район і ближчі райони, які знаходяться до Коломиї, зможуть долучитися до цього навчання. Це є двохрічна програма, і вона буде передбачати навчання для всіх бажаючих, починаючи від юних футболістів, яким там 16-17 років, і фактично до ветеранів футболу, які закінчили, мають вже 40 і більше, але хочуть займатися арбітражем.
Лекції для футбольних суддів Коломийщини читав чи не найавторитетніший арбітр Прикарпаття Михайло Овчар. До речі, він є суддею ФІФА. Фахівець познайомив присутніх із принципами роботи Всеукраїнської школи арбітрів та основними принципами її роботи. З його слів, серед арбітрів Прикарпаття є багато перспективних.
На жаль, сьогодні ми не можемо похвалитися такою, будемо сказати, активною роботою місцевих регіональних комітетів арбітрів, які би, звичайно, що ряд є, які нам рекомендують молодих перспективних хлопців, які би хотіли, і дівчат теж, бо жінок і в нас, слава Богу, і в нашій колегії є, ми розглядаємо кандидатури як хлопців, так і дівчат. Ну, звичайно, що ми хочемо активізувати і, напевно, що такими школами нам вже не треба буде просити когось, ми самі будемо бачити і шукати нові таланти.
Організатором навчання від Коломийщини виступив Василь Буджак. Він впевнений, що такі семінари принесуть велику користь суддям-початківцям, а вже досвідченим допоможуть вдосконалити свої знання та майстерність.
Ця справа дуже необхідна, і коли обласна федерація ініціювала створення якби філії школи футбольного арбітра в Коломиї, то ми її давно чекали. Зрозуміло, що навчання як будь-яке, воно важке, і тому організувати нам молодих людей, футболістів, талантів, які би навчалися, теж не просто буде, але ми переконані, що це дуже потрібно і будемо докладати зусиль, аби ми готували футбольних арбітрів.
За кілька тижнів арбітри Коломийщини знову зберуться на навчання. Цього разу впевнені організатори, що їх буде значно більше. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».
Наразі це всі спортивні повідомлення тижня. Більше новин на сайті телеканалу ntktv.ua. Будьте спортивні!